Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент України Володимир Зеленський напередодні провів ставку головнокомандуючого. На ній обговорили розвиток української ракетної програми. Зокрема, мова йшла про українську балістику, а також про нашу авіацію. Далі я зацитую, що сказав український президент. Літаки, які вже в Україні, літаки, які найближчим часом будуть в Україні, довгострокове постачання. Були кадрові рішення для того, щоб управління військовою авіацією стало сильнішим. Це рішення і в Міноборони, і в Генштабі. І ми бачимо зараз, що є дуже непогані результати, відзначив український президент. А зараз я пропоную послухати пряму мову, що сказав Володимир Зеленський з приводу ракетної програми та участі українських військ в боях на території Росії.
Провів Ставку. Були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, а також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, виробництва, завдання – максимально прискорювати створення української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України. Ми продовжуємо діяти і на території Курської та Білгородської областей. Росія продовжує відмовлятися від повного і тривалого припинення вогню. Уже всі партнери втомилися від цих російських маніпуляцій. Ми захищаємо наші позиції, і ми будемо діяти відповідно як на фронті, так і в наших діях на російській території. Війна має відчуватися там, звідки вона й прийшла.
Під час атаки на Харків росіяни застосували безпілотники з термобаричними бойовими частинами. Таке озброєння створює потужну вибухову хвилю та високотемпературну хмару, що спричиняє масштабні руйнування і жертви. Наразі відомо про 51 постраждалого. Серед постраждалих підлітки 11 та 16 років. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Відзначили там, що під обстрілами були 4 райони міста. У місті також зайнялися численні пожежі, пошкоджено багатоквартирні та приватні житлові будинки, навчальні заклади, автомобілі, підприємства, магазини тощо. У прокуратурі Харкова відзначили, що, я зацитую, 2 травня в період орієнтовно з 21:30 до 22:15 Збройні сили РФ здійснили масштабну атаку на Харків з застосуванням ударних безпілотників. Ворог застосував щонайменше 15 БПЛА попереднього типу «Герань-2». Володимир Зеленський напередодні також розповів про удари ворожими дронами по Харкову у своєму телеграмі. Ось що написав український очільник.
Жодних військових цілей не було і не могло бути. Росія б'є по житловій забудові саме тоді, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Віддавати такі накази, виконувати їх можуть тільки нелюди. Доки світ зволікає з рішеннями, майже кожна ніч в Україні обертається на жах, через який втрачаються життя. Україні потрібне посилення ППО, потрібні сильні і реальні рішення від наших партнерів. Сполучені Штати, Європа, усі наші партнери, які прагнуть миру. Лише сила та санкції примусять Росію зупинитись.